Привіт, душа! В цьому відео я розкажу тобі про 5 практичних порад для медитації. Дисклеймер: це перше моє відео, тому буду дуже вдячна за твою підтримку, за лайк і за підписку. І, звичайно, не забудь залишити щось в коментарях. Мені буде дуже приємно. Порада номер 1. Дай собі час. Звичайно, нам всім хочеться розпочати медитувати одразу з 30 хвилин, з години, з півтори години, але насправді найкраще починати з 3 хвилин, з 4 хвилин, навіть з 2 хвилин. Просто дай собі час. І це, повір, буде набагато ефективніше, ніж коли ти будеш там годину сидіти і думати, а який я буду обід варити, а чому колись так щось сталося, а чому якась Марічка в другому класі мені сказала неприємні слова, а чому якийсь хлопець не прийшов на побачення, а що буде через 5 років, коли ти будеш варитися в ось цих думках, це буде тебе постійно відволікати від моменту тут і зараз. А це якраз і є основна задача медитації. Тому головне насправді регулярність, а не те, наскільки довго ти будеш сидіти в медитації. Тому зверни на це увагу. Порада номер 2. Зручна поза для медитації. Насправді ти можеш медитувати не лише в позі лотоса. Ти можеш сидіти в будь-якому зручному тобі положенні. Найважливіший момент – це те, що в тебе має бути рівний хребет. Ось і все. Ти можеш сидіти як на підлозі, так і на ліжку, можеш на стільчику, можеш сидіти як тобі зручно. Але мій лайфхак – набагато легше медитувати, коли перший час ти будеш опиратися спиною, наприклад, на стіну. І так твоя спина набагато довше зможе просидіти в такому положенні. Порада номер 3. Починай медитувати з простої концентрації. Звичайно, ти можеш вмикати собі на фон якісь звуки, які будуть тобі приємні, або навіть під супровід. Але все-таки я рекомендую навчитися просто перебувати тут і зараз. Для цього ти можеш просто сісти в зручне для тебе положення і декілька хвилин просто подихати, сконцентруватися на тому, як повітря заходить і як виходить з твоїх легень, на тому, як б'ється твоє серце. Також ти можеш концентруватися, наприклад, на полум'ї або на різних звуках. І саме з такої медитації я рекомендую розпочинати новачкам. Порада номер 4. Не намагайся вимкнути свої думки, тому що це просто неможливо. Так як риба мусить плавати, так і наш розум мусить думати. І ми не можемо це, на жаль, змінити.
Є такі, звичайно, легенди, що деякі йоги, вони доходять до того рівня, що можуть абсолютно не думати, але нам, звичайним людям, це зробити з першого разу просто неможливо. Тому намагайся просто розслабитися, дати можливість ось цим думкам виникати. Просто коли ти сидиш, уявляй, як ці думки, наприклад, хмаринками або якимись кульками, вони просто пролітають мимо. Не старайся прямо таки, щоб думок не було, а просто уявляй, як вони будуть розчинятися або зникати. І далі концентруйся на диханні. І порада номер 5. Для того, щоб зробити з процесу медитації корисну звичку, намагайся щоденно приділяти цьому час. І найкраще, коли це буде якийсь однаковий час, наприклад, 5 хвилин зранку, або 3 хвилини перед сном, або коли, наприклад, твоя дитина спить і в тебе є час приділити його для себе. Зроби це звичкою, і саме для того потрібно зазначити певний період, коли ти будеш цим займатися. І тоді в тебе вийде закріпити це і зробити повсякденну свою основу. Сподіваюсь, тобі було корисно почути ось такі поради про медитації, які я засвоїла на власному досвіді і тепер захотіла поділитися ними з вами. А ти залиш в коментарях свою думку, яка порада була для тебе найкорисніша, або як ти медитуєш. Просто залиш свою думку в коментарях і не забудь підписатися. Дякую за перегляд. Намасте!